Смерті в Росії, там один міністр, чи застрелився, чи його застрелили, ну, невідомо. Там зараз же ж почалися розмови про те, що там на російських залізницях щось, якийсь великий бос, пов'язаний з інвестиціями, теж загинув від атаки серця, від інфаркту. В Росії, оскільки там мафія, то очевидно, що треба міряти мафіозними правилами. Всюди є один закон, більш-менш, який розповсюджується. Тепер ми бачимо і на Російську Федерацію, як на мафіозну державу. Закон такий. Обирається якась специфічна людина мафіозними кланами. І якщо вона себе нормально поводить, то ця людина продовжує керувати мафіозними, чи до нього звертаються, принаймні, бо там різні сім'ї, але тут є така якась специфічна висока людина, з якою радяться. Якщо вона себе добре поводить, якщо погано поводить, вона починає бути підозрілою, бо вони всі під слідствами, вони всі під якимись слідчими і так далі, і так далі. Коротше, за ними стежать, там відстежують, дивляться. Є ФБР, є поліція, є конкуруючі клани і так далі. І от у них виникають різні комплекси, і вони починають думати, що навколо суцільні вороги, треба їх нищити. Ну і вони нищать одного, другого, третього, четвертого, потім десь мафія вже без цієї людини збирається і каже: слухай, ну він так і до нас дійде, давай щось зробимо. Це те, що зараз відбувається вже 3 роки. Величезна кількість людей загадково загинули, але зараз оцей Старовойт, мені здається, його звуть Роман, він вже міністр. Це, знаєте, вже не якісь віце-губернатори, їх там море якихось померли, там ще когось. Це ті, що гинуть. А є ж генерали, які сидять по 13, 17, 18 років. Є губернатори, які сидять, є заступники губернаторів, які сидять. Ну, мери – це взагалі дрібниці. Ну, тепер, нарешті, ця хвиля дійшла до міністерства, до міністерств, от, і загинув, значить, міністр цілий транспортний. За правилами мафії рано чи пізно скажуть, що слухай, ну так і до нас дійде. А я думаю, що дійде, коли не знаю, але дійде, тому що це якби, якщо це правило мафії, і якщо в Росії мафія, то значить так воно і станеться рано чи пізно.